То ти мого брата вбив?
То я.
Добре зробив, якщо він прийняв бусурманську віру. Хай тобі помагає Бог.
Зарево на небосхилі так до себе кличе. Ми з братами кожен день збираємось на віче. І нахуй відчай, не падай багно обличчям, написав заповіт, юні спадщині привіт.
Та поїхав своєчасно розганяти тишу. У свої віки хотів навчитися любити, та наразі маю шлях, як себе краще проявити. І цукерки, квіти, хай купують діти. На мою країну вкотре набігли бандити. Перехоплені дзвінки та фотографії кишок, що приведуть тебе у спокій, завтра війдуть до книжок. І низка влучень з байрактару, що несе небесну кару. Заколише перед сном, обмасти себе гівном, якщо не знаєш, де кордон.
Грім несе з собою повінь, зробить кроки, пропадеш. Сонце кинуло останній промінь, що розріже копіть хмар та розтане проміж веж. Замість пера у кишені стилет, замість тубусу з кресленням гранатомет, відпочинок для ніг одна тут, один там, солов'ї сруть вуха невинним рабам.
Тіні предків, що забуті, заберуть тебе до лісу. Ти ж бо мертвий вже по суті і в полоні у заліза. Чорна рада, чорна правда, чорні думки. В чорному лоурайдері чорні козаки. Чорна рада, чорна правда, чорні думки. В чорному лоурайдері чорні козаки. Чорна рада, чорна правда, чорні думки. В чорному лоурайдері чорні козаки. Чорна рада, чорна правда, чорні думки. В чорному лоурайдері чорні козаки.
Благословляю тебе, синку, хай Господь тебе благословить. Найди собі, синку, вірного товариша. Ніяка людська сила тебе не візьме. А від нечистої сили є у мене старовинне козацьке закляття. Якщо трапиться тобі по дорозі відьма чи диявол у людській подобі, ти йому сипони цього тютюну.
Абстрактні вирубки цехов з підземного Дніпра, цілуй хреста камінного вустами водніка з відра. Мольфара впусти справді мутить, це як знак тобі не обирай з пігулок, коли вони однакові.
Серед українських штурмовиків є бійці.
Мерці та милиці, вбилиці, радиці, квадратиці не мають цін. На блек раді всі. Суцільні шахи геноцида, боту на потилиці, по нориці пальці, кіклопу в око тиця.
Чорна рада, чорна правда, чорні думки. В чорному лоурайдері чорні козаки. Чорна рада, чорна правда, чорні думки. В чорному лоурайдері чорні козаки.
Їх язики так диво тягнуться до мертвих молодиць, їх партаки на шкірі темні, немов наліпки енла.
І крок безодню, Боже, покарай усіх, хто дуже модно постить фарш з людей і майже цілий день померших шкода.
Не так легко мені
Покарай вождів, хто ордена дає за сховок в штабі, покарай послів гуманності тих, хто за знущання. Підсип всім йолопам, хто полишав тварину і до хлороформа рада скине їх в яри. Ми як батогом по горлу всім калісіям все. Будь моторний, як Еней. Хай се грає в терце коханими били дітей. Ми на чорній раді вкоїм вкоїм Колумбайн. Два шалених рябчука, наче міні-мініган. Отже ми атамани, стрибай через багаття, або цілуй талани. Кінець цитати.
Чорна рада, чорна правда, чорні думки, в чорному лоурайдері чорні козаки. Чорна рада, чорна правда, чорні думки, в чорному лоурайдері чорні козаки. Чорна рада, чорна правда, чорні думки, в чорному лоурайдері чорні козаки. Чорна рада, чорна правда, чорні думки, в чорному лоурайдері чорні козаки.
Розсредоточитись, вон! Всі, всі, осторожно!